П'ятниця, 18 травня, останній робочий день тижня. Ви дивитесь новини рідного міста. Про головні події цього дня вже за мить. Залишайтесь з нами. У Стрию у приватному будинку стався вибух газу. У четвер близько 7 години ранку до МНСників надійшло повідомлення про вибух газу у приватному двоповерховому житловому будинку на вулиці Савури, 26. З'ясувалося, що у приміщенні кухні під час запалювання пальника газової плити стався хлопок газоповітряної суміші без подальшого горіння. Газовики перевірили всю підвідну мережу, вентилі, стики. Розгерметизації і виходу газу не виявили. Ймовірною причиною називають не до кінця закритий кран на газовій плиті, внаслідок чого газ накопичився у приміщенні. Постраждав господар 1959 року народження. Він отримав опіки першого-другого ступеню голови та передпліччя. У стані середньої важкості його госпіталізували в Стрийську центральну районну лікарню. Сусідні квартири не постраждали. І ще одна неприємність четверга. Близько 10-ї години вечора у Стрию на перехресті вулиць Вокзальної та Сагайдачного автомобіль темного кольору марки «Мерседес Віто» здійснив наїзд на пішохода і втік з місця пригоди. Всіх, кому щось відомо про це ДТП, просимо повідомити за номером телефону 523 54 або 102. День матері вустами студентів. Ось уже вкотре вихованці профучилища номер 34 організовують свято для своїх мам та викладачів. Напередодні Всесвітнього дня родини та Дня матері гуртки художньої самодіяльності навчального закладу організували грандіозний концерт. Благословив захід отець Андрій Бінас.
Жінки сьогодні дуже часто вони роблять для наших сімей, дуже часто зберігають наші сім'ї завдяки своїй самопожертві і завдяки своїй любові. Тому десь є дуже важливо, що такі свята проводяться.
Зі сцени лунали пісні, студенти розповідали вірші та танцювали. Глядачі мали змогу переглянути близько 20 номерів у виконанні як дітей, так і дорослих.
Мати Божа, мати батьківщина, три цілющих вічних слова, вся моя родина.
Мамина молитва, коли перші кроки. Я люблю країну свою, я люблю країну свою.
Марта Онуфрів, письменниця, журналіст, правозахисник. Уже багато років активно працює на розвиток української діаспори у Канаді. У Стрию у Марти Онуфрів є родина, тож не дивно, що презентацію своєї чергової книги вона провела саме тут. Видання має назву «Орав свій переліг», близько 1000 сторінок документальних та біографічних даних. Праця присвячена чоловікові авторки, видатному оперному співаку Йосипу Гошуляку.
Більше про зустріч письменниці зі стриянами дивіться у сюжеті.
На черговому засіданні літературного театру «Слово» у бібліотеці відбувся літературно-музичний вечір «Талант, який народився в Україні», головними героями якого стали два відомі наші земляки.
Одна людина сьогодні присутня в залі, друга відсутня. Але ми почуємо голос, ми почуємо розмову про творчість, про біографію відсутньої людини. І ви зрозумієте, що мова буде йти про великого українця, талановитого співака Йосипа Гошуляка. Ми хочемо представити сьогодні вам прем'єру книги, упорядником якої сміливо виступила і взяла на себе почесну місію пані Марта Онуфрів. І книга ця називається «Орав свій переліг».
На вечорі багато йшлося про життя і творчість як самої Марти Онуфрів, журналістки, публіцистки, поетеси, відомої правозахисниці та громадської діячки української діаспори в Канаді, яка має велику родину в Стрию, так і її чоловіка, видатного українського вокаліста Йосипа Гошуляка, голос якого із випущених компакт-дисків органічно доповнював виступи промовців.
Йосип Гошуляк не тільки працював, співав в п'ятьох мовах і виступав не тільки, виконував не тільки твори українських композиторів знаних. Він також відродив псалом Давида Барвінського, який практично нікому не був знаний. Він десь дістав рукопис і повернув цей твір у своєму виконанні, повернув українську музичну спадщину. На цій землі ми ніхто не є вічним. Після нас залишаються наші добрі діла. І дай Боже, щоб доля простелила килимову доріжку з трояндами цій книжці і цьому компактному дискові, присвячений до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка.
Присутні серед яких були заступник міського голови Таїсія Гайдукевич і начальник міського відділу культури Богдан Бойко, поділилися своїми враженнями і про саму зустріч, і про її героїв, і про їхній творчий доробок.
Ця книжка ваша і ці праці, які вложив ваш дорогий чоловік, пан Йосип, це є велика справа розбудови нашої держави. Мені здається, що це залишиться в нас золотим фондом і, мабуть, для наших майбутніх поколінь. Проте все, як своїм оперний, як оперний співак, як духовна особа, він віддав для нашої дорогої України.
Марта Онуфрів подарувала усім бібліотекам міста і присутнім на зустрічі примірники книг і компакт-набір із трьох дисків Йосипа Гошуляка, присвячених Тарасу Шевченку. Василь Алєксєєв, Тарас Мигаленко та Руслан Леськів для Стрийських новин.
Позитив у виконанні бюджетних призначень. За 4 місяці цього року до державного бюджету України надійшло більше 63 мільйонів гривень, що становить 110% до відповідного періоду попереднього року. Про це під час брифінгу повідомив заступник начальника ДПІ у Стрийському районі Михайло Лучинець. За цей же період до місцевих бюджетів надійшло 75 мільйонів, що на 21% більше відповідного періоду минулого року. День працівників культури та аматорів народного мистецтва в Україні більше не відзначають. Досі його святкували 23 березня. Проте люди мистецтва обділеними не лишилися. Новий указ президента установив нове державне свято – Всеукраїнський день працівників культури і майстрів народної творчості. Для нього виділили третю неділю травня. Тож уже в кінці тижня працівники культури відзначатимуть своє професійне свято. Стрийщина у цій галузі пішла далеко вперед, тож ми вітаємо своїх талановитих земляків із їхнім фаховим святом. Також у неділю 20 травня у міському будинку культури відбудеться вистава «Останній гречкосій». Гратимуть її актори Львівського театру імені Марії Заньковецької. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту, адреса якого telelan.com.ua. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник, вона підсумує події цього тижня. А я прощаюсь з вами до понеділка. Бережіть себе та своїх близьких. Щасти!
Часом нам сниться те, що в житті неможливо, а життя підносить те, що і не снилося. Що приніс нам новий інформаційний день, довідайтесь зараз від мене. В студії Олег Филик, вітаю. Великобританія не пускає президента Ірану на Олімпіаду. Президент Ірану Махмуд Ахмадінеджад заявив, що британська влада відмовляється пустити його на літню Олімпіаду 2012 в Лондоні. Я б хотів підтримати іранських атлетів в Олімпійських іграх 2012 в Лондоні, але британська влада стверджує, що моя присутність не бажана, цитують Ахмадінеджада офіційні іранські ЗМІ. Президент висловив упевненість, що іранські спортсмени зуміють добитися успіху на змаганнях. Тим часом, поки українські пенсіонери сплять і бачать підвищення пенсійних виплат, бабуся з Кувейту запропонувала мільйони доларів за зустріч з футболістами Реала. Літня жителька Кувейту запропонувала 2 мільйони доларів гравцям мадридського Реала за візит до неї додому і фотосесію з її дітьми і внуками. Про це повідомляє газета «Еміратс 24». Бізнесвумен запропонувала 500 тисяч кувейтських динарів, а це еквівалент 2 мільйонів доларів за те, щоб гравці команди Реал Мадрид приїхали до неї додому і сфотографувалися з її дітьми та онуками, пише видання.
41 мільярд на Євро 2012. У 2008-2011 роках на підготовку до Євро було виділено 41 мільярд 732 мільйони державних коштів. Про це йдеться у відповіді Нацагентства з підготовки до Євро. Зокрема, з цих коштів на будівництво та реконструкцію стадіонів було виділено 7 мільярдів 194 мільйони гривень. На розвиток аеропортів 10 мільярдів 548 мільйонів та на ремонт та будівництво доріг загального користування 18 мільярдів 292 мільйони. Вражаючі цифри для однієї з найбідніших країн Східної Європи, адже це наші з вами гроші, шановні наші співгромадяни, гроші платників податків. Ось які масштаби найбільшого казнокрадського проекту з часів незалежної України. Бойкот Євро 2012 в Україні не підтримують 7 європейських країн і Росія. Не всі європейські країни підтримують заклики до бойкоту Євро в Україні. Перш за все до них належать учасники саміту держав Вишеградської групи, яка об'єднує Польщу, Чехію, Словаччину та Угорщину. Ці країни виступили проти бойкоту матчів фіналу чемпіонату Європи з футболу в Україні. Не підтримує бойкоту та ізоляції України і Росія. Примітно, що посол України в Росії Володимир Єльченко навіть висловив певність у тому, що президент Російської Федерації Володимир Путін відвідає фінальний матч чемпіонату Європи з футболу 2012, якщо збірна Росії потрапить у фінал. На європейській арені наші команди губляться. Українським грандам у чемпіонаті допомагають судді, тому на євроарені вони не можуть показати результат. Так вважає відомий у минулому захисник, а нині тренер дубля Карпат Олександр Чижевський. Подивіться, як у Єврокубках наші команди виступають. Тут їм допомагають судді, а там ні. Звідси результат. «Динамо» вже давно не може зачепитися за результат у Єврокубках, додав він. За словами Чижевського, щось показати на євроарені можуть тільки «Шахтар» і «Металіст». Мені здається, проблема у суддях, які допомагають грандам. Ставлення до провідних клубів та аутсайдерів різне, а на європейській арені наші команди губляться, цитую його погляд.ком. І наразі в мене все, як завжди, щиро вдячний за перегляд. Пам'ятаємо, що посмієш, то й пожмеш. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 60%. Температура повітря вночі 7-11 градусів із позначкою плюс, вдень 17-20 градусів вище нуля. Вітер дутиме в західному напрямку 2-4 метри за секунду.